Так, друзі, для заточки цепочки виставляємо угол. У мене на цьому цепку угол 4 градуса. Виставляю 5, не заморачуюсь. Тут грибочок. Откручуєш і крутиться воно тут по градієнтам, можна понять. Потім виставляємо цей шток. Тому що коли ти опускаєш станок сам цей, тут давить на шточок, шточок давить сюди на колодочку, колодочка зажимає цепочку, щоб він так не ходив. При такому находимо, регулюємо так, щоб коли ви опустили, ви його пробуєте, він, короче, не буде ходити. Це таке ось треба таку регулювання зробити. Потім при заточці дивимося, що коли ви будете точити, щоб ось тут не пропилювало борозду. Для цього є ось цей винтик, яким ви, ось він тут і сюди впирається. Ось так. Тобто, коли ви точите отак ось, то він, цей ограничитель, не дає вам заточити сильно низько, сильно глибоко, щоб не було тут потім канави. І так же ж саме, коли ви точите, ви бачите, що він тут не достає до кінця сюди, ви його вліво крутите, і він тоді чуть-чуть опуститься, і все. Точить немає що. Сюди вліво повернули, точите одну сторону через зуб, пройшлись, потім попустили барашек сюди на другу сторону, так же само через зуб, і все. Все елементарно просто. Оцим барашком крутите, це вона висота лапки так регулюється. Ця лапка буде або більш отак похило, ліво так під углом. І все. Більш тут нічого такого складного немає. За ограничителі можна їх буде вже затачувати тоді, коли вже при заточеному цепку не буде все одно нормально різати пилка. Можна буде їх чуть-чуть поточити, щоб, ну, трошки вже залазило краще в дерево. І все. Якось так.